Вітаю вас на каналі. Заїхала в магазин Jysk. Сьогодні хочу оглянути посуд, акційні товари та новинки на полицях магазину. Приємного вам перегляду, гарного вечора. Дякую, що завітали на канал. Я одразу до вази чотириста п'ятдесят, колір сірий, скло. Великі свічки по сто сімдесят п'ять, менші сімдесят. Жовтий свічник сто сімдесят п'ять, висотою дев'ять сантиметрів. Свічник двісті гривень, сто п'ятнадцять у двох відтінках, теракотовий сто сімдесят п'ять, тарілка порцеляна бежева сто шістдесят п'ять, діаметр двадцять сім сантиметрів, гарної якості, важка тарілка. Менші сто двадцять п'ять, миски сто двадцять п'ять, кухоль кераміка беж сто вісімдесят п'ять, чотириста мілілітрів об'єму. Такі тарілки є в сірому кольорі сто шістдесят п'ять великі, менші сто двадцять п'ять, миски сто двадцять п'ять, кухоль сто гривень. Посуд гарний, видно, що якісний, але ціни не дуже бюджетні. Тарілка в пісочному кольорі двісті двадцять п'ять, діаметр двадцять три сантиметри, висотою чотири. Миска сто шістдесят п'ять, діаметр дев'ятнадцять сантиметрів. Маленька миска вісімдесят п'ять. Кухоль кераміка зелений сто п'ятнадцять, двісті п'ятдесят мілілітрів. Новинка, кухоль скляний сто вісімдесят п'ять гривень, вказана низька ціна, але я би не сказала, що це низька ціна на такий кухоль. Надзвичайно гарний, але дуже такий легенький, невагомий. Кераміка синій сто п'ятдесят, діаметр дев'ять сантиметрів.
Цікава ваза триста двадцять п'ять, колір червоний, висота двадцять чотири сантиметри. Скринька скло двісті п'ятдесят, дванадцять на дванадцять сантиметрів, висотою шість. Ваза в білому кольорі велика, фігурна п'ятсот п'ятдесят. Таця мармур сімсот п'ятдесят, дуже важка таця, гарно виконана. триста гривень коштує таця морські водорослі. Миска двісті тридцять п'ять, можна використовувати для фруктів. Миска в білому кольорі двадцять три на двадцять сім сантиметрів, чотириста п'ятдесят гривень. Миска дуже гарна, хвиляста, але ціна, мені здається, зависока. Ваза двісті двадцять п'ять. Штучні квіти висотою тридцять шість сантиметрів, в бордовому кольорі, гілочка сто двадцять п'ять гривень. Декоративна рослина в горщику, фікус, гарно виконаний, виглядає як живий, ціною шістсот гривень. Скляна прозора ваза висотою двадцять п'ять сантиметрів, ціна двісті п'ятдесят. Букет польових квітів, але ціна на нього ну вже захмарна, п'ятсот гривень, хоча вказано завжди низькі ціни. Висотою шістдесят сантиметрів. Надзвичайно гарний кухоль, гарної форми, коричневий, сто шістдесят п'ять гривень, але ціна знову не бюджетна. Молочник сто вісімдесят п'ять, висота одинадцять сантиметрів. Масивний горщик, полімерна глина, колір зелений, тисяча сто п'ятдесят. Новинка, підставка вісімсот п'ятдесят гривень. Підставка така не важка, на неї можна поставити вазон або якусь декорацію, але тільки не сідати. Підставка керамічна сімсот п'ятдесят.
Металева підставка чорна вісімсот п'ятдесят. Дві полички, можна також щось ставити, якийсь декор. Рослина штучна шістсот гривень. Запакована як букетик. Такі сушені квіти, які будуть довго стояти. Але шістсот гривень. Алоє, штучна рослина висотою шістдесят п'ять сантиметрів, ціна тисяча гривень. Ну, виглядає справді гарно, як живий. Підставка чотириста, шістсот гривень, це є алоказія. Також дуже гарно зроблено, вазонок не відрізниш від живого. І не треба поливати. Горщик натуральний п'ятсот п'ятдесят. Штучна рослина в горщику п'ятсот. Зелененький тисячу гривень. Коробка дерево натуральне шістсот гривень. Велика вмістка коробка, багато чого поміститься. Кошик плетений сірий триста двадцять п'ять. Кошик натуральний триста п'ятдесят. Гарно виконаний. Кошик натуральний вісімсот гривень. чотириста. Коробка з кришкою сімсот. тисяча двісті дев'яносто дев'ять, діаметр тридцять п'ять сантиметрів. Ідеально зроблений, дуже якісно. Кошик шістсот п'ятдесят, триста п'ятдесят, діаметр двадцять сантиметрів з кришечкою. Штучна рослина з квітами шістсот гривень, орхідея на три гілочки. Поличка сталь двісті сімдесят п'ять в сірому кольорі.
Ліхтар натуральний чотириста п'ятдесят. Якісно виконаний, всередині є скляна баночка для свічки. Рушники бавовна п'ятдесят на сто сантиметрів сто п'ятдесят гривень. Кольори в асортименті. сто тридцять п'ять, п'ятдесят на дев'яносто. Щітка для пилу біла сто тридцять п'ять. Корзина п'ятсот п'ятдесят. Колір чорний, метал.